Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і сьогодні ми краєм ока зазирнемо в країни Південної та Східної Азії, Індію, Китай, Японію і ознайомимося з їхньою історією в період середньовіччя. А почнемо ми наше заняття з 5 топових фактів сучасності, які вражають своєрідністю. Згідно з індійським календарем, рік ділиться на 6 сезонів: весну, літо, мусони, осінь, переддень зими і зиму. Індійський прапор складається з 3 горизонтальних смуг: світло-оранжева – хоробрість і самопожертва, біла – миролюбство та зелена – родючість і життєдайність. На білій смузі зображено буддийський символ – колесо закону. Серед винаходів китайців – папір, компас, водне колесо, сірники, вітряний млин, порох, шовк, арбалет тощо. Японія є батьківщиною різних видів бойових мистецтв, як ото карате, дзюдо, сумо, айкідо тощо. Японська поезія хайку є найкоротшою в світі, бо складається тільки з 3 рядків. Вражає? Дослідимо, що відбувалося в цих віддалених від нас землях у добу середньовіччя. А чи знайдуться спільні риси із середньовічної Європи? Побачимо. Наше дослідження розпочинаємо з Індії. Розглянемо територію Індостану. Увага на карту. Пригадайте її природу, головні ріки та держави у період стародавнього світу. Особливістю суспільної організації та світогляду індійців у добу середньовіччя продовжував бути тотальний вплив двох головних релігій – індуїзму та буддизму. Пригадайте, що індуїсти шанували вогонь, вважаючи його очисним, тому мерців спалювали, і воду, як також велику силу очищення. Тому головним з обрядів став ритуал щоденного омивання. А священною вважалася річка Ганг. Індуси навіть зараз здійснюють паломництво до цієї річки. Продовжує розвиватися храмове будівництво. Індуські храми зовні були вкриті рельєфами, статуями та різьбленням по каменю. У центрі розташовувалося святилище, де вершилися молитви, а ще існували спеціальні зали для ритуальних танців.
Мистецтво танцю – характерна риса культури індусів і сфера, яка була освоєна переважно жінками. Кожен рух, кожен жест мав певне значення, і цієї майстерності навчалися довгі роки. Таким чином розказували історії та підносили молитви, а не просто розважали. Буддизм існував паралельно з індуїзмом, але здобув особливу популярність серед недоторканих, оскільки не визнавав поділу суспільства на варни і касти. Надбанням буддизму стали унікальні архітектурні шедеври, витесані в скелях буддійські храми. Одним із таких є храм Аджанта. Це цілий комплекс споруд, печер, який будували протягом багатьох століть. 30 залів храму були розписані фресками, що відображають життя тогочасної Індії та сцени життя Будди. У буддійських монастирях вивчали стародавні рукописи, які переписували. Існували бібліотеки, а самі монастирі перетворювали на школи, де навчались безкоштовно. Мовою написання творів залишався санскрит, літературно опрацьована давньоіндійська мова. Санскритом писали всі наукові твори, а їх було чимало, бо високого рівня в цей час в Індії набула саме наука. Індійські математики застосовували десяткову систему лічби, увели поняття нуля. Індійські астрономи вміли визначати місце розміщення планет і вимірювати час. У лікуванні хвороб в індійській медицині велике значення надавали водним процедурам, застосуванням лікарських трав та здоровому харчуванню. Яким же був одяг індусів? Одягом для індусів був довгий відріз тканини. Ними вони обвивали своє тіло і ноги, а вільний кінець перекидали через плече. Жінки прикривали голову кінцем тканини, і жіноче вбрання називали сарі. Був звичай у чоловіків і жінок носити довге волосся. Жінки полюбляли прикраси і розписи хною. Тривалий час на території Індії існувала велика кількість дрібних держав, якими управляли князі, раджі. У 13 столітті на півночі Індії мусульманські завойовники утворюють державу з центром у місті Делі – Делійський султанат. 1206-1526 роки існування. Відтоді державною релігією був проголошений іслам. Індійська знать була усунена від управління державою. Більшість населення перетворилася на безправних невірних, які сплачували податки. Верховну владу мав султан, а першим міністром був візир. Правосуддя було побудоване на законах шаріату.
Але не потрібно забувати, що навіть війни і завоювання впливають на побут і культуру. Яким же став вплив мусульман на індійську культуру і побут? Мусульмани поширили в Індії традицію носити головні убори – тюрбани та черевики. Чоловіки стали носити штани, шаровари, а жінки – спідниці. Через арабів до Європи потрапили індійські цифри та гра в шахи. Боротьба індусів проти мусульман відобразилася в епічній поезії. Оскільки, як ми пам'ятаємо, в ісламі не можна зображувати тварин та людей, то поширився рослинний орнамент, мозаїка. А ще з'явилися величезні арки, куполи. В часи середньовіччя збудовано унікальний мінарет Кутб Мінар у Делі. Це найбільша у світі колона доби середньовіччя висотою 70 метрів.